Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні Facebook мені зранку нагадав про те, що в 2009 році я відкрив систему природнього оздоровлення для загалу. Для всіх вона стала доступна вперше, тому що вона була закритою системою. І тоді ж я розповідав про те, ціла низка в мене було виступів, розповідав про те, що рак здолав. Його можна здолати, і ця система існує, і вона дуже проста в реалізації, вона дуже довга, але вона дуже проста в реалізації. І саме головне – це бажання людини вилікуватися. То більшість випадків, коли ми робили психологічні тести з такими людьми, вони хотіли просто, щоб про них дбали. І це десь відсотків 60-70 із тих хворих, які хворіли на онкологію. Ну, мова зараз не про це. Я чомусь згадав і вирішив записати етер стосовно того, як відбувалася публічна заява. Справа в тому, що я ці дані оприлюднив не тільки в Україні, я ці дані оприлюднив у світі. Я передав у відповідні структури Сполучених Штатів Америки, Німеччини, ведучі фармацевтичні компанії, Міністерство охорони. Я передав свої дослідження Ізраїлю. Я передав її в Організацію Об'єднаних Націй, показати о тому, що в Україні <clears throat> вирішили цю проблему. І вона є, і вона дуже недорога, і вона дуже доступна. В результаті, щоб ви розуміли, Організація Об'єднаних Націй не відповіла, а навіть Польщу нашим сусідям першим думав, ну може, говорить, страни бувшої економічної співдружності відреагують, а Польща наші сусіди, в них така ж сама проблема. Бо я заявляв, що онкологія, то есть рак, це проблема всесвітня, тому що вона стосується людей будь-якої нації. І ця моя заява публічна була зафіксована у 2009 році ще на деяких ЗМІ, засобах масової інформації, і українському в тому числі. Навіть прес-конференцій було декілька. І що ви думаєте, яка реакція була? В Україні нуль. Зрозуміло, що до цього я 15 років досліджень витратив і ділився їм Міністерством охорони здоров'я, в тому числі Київському міському департаменті охорони здоров'я, де отримав, ну, найпотужніший спротив чиновників. Вони вимагали, щоб це були наукові дослідження, підтверджені їхніми структурами Міністерства охорони здоров'я, хоча вони там і клепки не могли поєднати, тому що те, що вони роблять, фактично, я можу заявляти публічно о тому, що всі хворі на онкологію, які мають сьогодні те лікування, яке є протокольним, це люди майже без шансів на виживання. За рідким виключенням, якщо в них дуже сильна імунка і психологічний стан. А якщо ні, то вони фактично смертники. Так от, саме цікаве не це я хотів сьогодні повідомити, а про те, що, як ви думаєте, хто зацікавився? Зацікавилися американці, зацікавилися ізраїльтяни. І прилітали дуже поважні дядьки на таких приватних літаках кошторисом там 30 мільйонів. І зустрічі відбулися. Відбулися зустрічі. Тоді я ще мав відкриту систему документації теж, бо я надавав її кожному. Там була відправлена от така пачка з дослідженнями, підтвердженнями і висновками. Відповідно, то есть це дуже величезна робота, фактично це не одна докторська робота, і от зацікавилися ті, хто зацікавилися. Тобто нас відслідковують, я ще в 2009 році про це казав. От, і коли ми приїхали, то вони, ну, вимога була одна: передати систему їм в користування. Вони навіть пропонували заплатити якісь там копійки за це. Інакше буде протидія. І протидія буде тільки одна, зі смертельним таким штучним або не штучним відповіддю такою. Да? Тобто все, що чекає на тебе, якщо ти захочеш продовжувати це робити, то тебе вб'ють. От. На що я повідомив, що в Україні я продовжував, буду продовжувати це робити. Я продовжував і дійсно роблю це до сьогоднішнього часу. Фенікс-реабілітація – це просто вже такий варіант остаточний, де можна приїжджати і протидіяти <clears throat> будь-якому захворюванню. Но тут помінялася ще технологія у фенікс-реабілітації, зразу забіжу наперед, це зцілення. Тобто ми додали, говорить, ще ті системи, які були закриті в 2000, я додав, вибачаюсь, персональна відповідальність повинна бути. Я додав із своїх систем, у мене є ще 4 до системи природнього оздоровлення. Тут дивіться попереднє відео або шукайте, з чого складається система Расулова. То я їм повідомив, що я буду продовжувати в Україні, і я продовжував, і ми врятували багато тисяч життів разом зі своїми колегами, такими ж дослідниками, як і я. І нічого складного там немає. Я в своїй системі сказав, що система лікування не існує. Існує система відновлення організму. Тобто ми запускаємо його на процес відновлення. Коли ви з'ясували, що ви хворієте, організм вам про це нагадує болем або вашим станом нездоров'я, то ви починаєте відновлювати природні захисні сили організму, а підвищувати ще, ну, як в простонароді, да, простою мовою, піднімати імунітет. Так от, говорить, у мене по напрямкам цього зцілення, природного оздоровлення людини знаходиться 7 цих напрямків. 7. Перше, саме головне, це чистка. Це чистка від шлаків, токсинів. Друге, це фізичне навантаження. Тобто ви не повинні лягати і дивитися в стелю і думати, що все буде добре. Треба продовжувати ходити, працювати. Ну, якщо у вас не четверта стадія і ви не можете вже рухатись, безумовно, то там важко це зробити. Але при цьому все рівно там робити якісь вправи руками, ногами, навіть якщо ви лежачі, ви можете це робити для того, щоб не зупинявся рух крові, лімфи, і все це продовжувало працювати, хоча б в якомусь напрямку. Да, там треба буде додавати ще самомасажі, для того, щоб розганяти його, тому що ви не можете замінити це рухом. Але це є. Третя частина – це дихання. Я пояснював, що навіть дихання можна вилікувати онкологію. Це треба просто знати, як дихати, що на що змінювати і <clears throat> через яку, ну, яка періодичність цих змін і ваше відчуття. Але це дуже довго, це дуже моторошно, це дуже незрозуміло для людей. Комплексний все-таки підхід, він більший і кращий. Четверта частина це їжа. Як казав відомий <clears throat> грецька мудра людина, і його звали Гіппократ, ми те, що ми їмо. Так от, говорить, обов'язково треба змінювати їжу, тому що, говорить, те, що ми зараз їмо, воно їжею назвати її дуже складно, це яд, фактично, хімічний, там додана в такому кількості, що людина якраз робить, сам організм робить диво. Коли ми це їмо і живемо ще 50, 60 або там 70 років, це просто диво. Це якраз, говорить, та імунка і та унікальна система відновлення організму, яка може здолати, перековтати те, що ми їмо. Якщо взяти хімічний аналіз нашої їжі, то повірте мені, там пів таблиці Менделєєва, говорить, в поганому зі знаком мінус просто. Так, і п'яте — це обов'язково закалювання, тобто треба додавати водні процедури, сонце, вода і вода, сонце, воздух, да, повітря і вода, наші найкращі друзі, то так і повинно бути. Тобто вам треба обов'язково приймати сонячні ванни, вам треба обов'язково обливатися, вам треба робити протирання, закалювання холодною водою, вам треба обов'язково чисте повітря. От це ще одна складова. Саме один із самих важливіших, майже одна із самих або початкових, це релаксація. Тобто знаходитись у спокої. Тобто нейтралізувати стрес. Стрес і страхи. Якщо вам це вдасться, то вважайте, що на 50% ви вже перемогли. І останній пункт, тому що онкологія – це агресивна форма, і вона інколи дуже швидко розвивається, то це фітотерапія, тобто така відповідна травка або збір трав, який відповідно до вашого діагнозу, не дай Боже до вашого, відповідно до діагнозу, посилює просто організм, а так як у нас 2/3 складових імунітету знаходиться у животі, тобто у ЖКТ, у кишковому тракті, то травка просто допомагає йому відновлюватись. До речі, для тих, хто думає, що його це мине, ну, від чого не можна бути захищеним. Я вам скажу, що мені знадобилася ця система і протидія онкології через 3 роки. Це у 2009 році я про це заявив, у 2012 році я мав проблему. І проблему дуже велику кількість років. От для того, щоб це не поновлювати, для того, щоб ви розуміли, що ну, це може бути статися в будь-який час, а я ще пояснював, що Україну знищували, тому що Чорнобиль, коли рванув, онкохворих стало в 7 разів більше, дитячих онкохворих стало в 9 разів більше. І це статистика, яку ви ніде не прочитаєте. Я 15 років займався цим дослідженням, я проїздив Україну вздовж і поперек, 7 разів вздовж і поперек, більше 3,5 тисяч населених пунктів. Я шукав травників, я шукав тих людей, які... Я знайшов їх, я знайшов 13 людей, які дали свої системи на ознайомлення. Я вибрав із них 3. Після того, коли ті люди померли, залишилася одна, і сьогодні вона є в тому ж науковому форматі, нічого не змінилося, тільки поліпшення відбувається. Так що, шановні, проблема хвороби – це проблема хворого, а не лікаря. І якщо ви, повірте мені, не будете знати, не мати знання, вас не чекає позитив. Що ви там не робили, як би ви не казали. Тому що є механізм цієї хвороби, він багато прошарковий, він, запускаючи механізми його, ну просто їх там кількість перерахувати неможливо. Це може бути стрес на роботі, це може бути скандал вдома, або розлучення, або там проблеми з дітьми, з вихованням, наприклад. Тобто такі випадки бувало більшість у жінок. То не треба ігнорувати. Все-таки давайте доєднуйтесь, хоча в всякому випадку я свої етери роблю і заяви свої роблю, ризикуючи життям, для того, щоб ви зрозуміли, що вихід є. І це саме головне. Бажаю вам всього самого найкращого, будьте здоровенькі.
Веселі, будьте щасливі і розслаблені, незважаючи на те, що робиться і йде війна, і що робиться навколо. Все буде добре, я з вами, ми з вами, Фенікс Реабілітація є, контакти відкриті, допоможемо, чим зможемо. Дякую, щасти. До наступних етерів.